Усіх вітаю, приємного часу доби. Сьогодні ми подивимося, чи буде загадана особа, загадана людина з позитивною відповіддю до тебе особисто, чи буде позитивна реакція. І ми будемо розділяти на три частини. Можна загадати номер від 1 до 3. І це буде твоя відповідь. Ми перевіряємо сьогодні твою інтуїцію. Ну, а якщо є бажання розглянути особистий розклад, то це теж можна зробити, записавшись на консультацію. Так. Отже, перша, друга, третя. Починаємо з першої. Чи буде позитивна відповідь від людини, позитивна реакція? Буде. Причому вона навіть перевершить якісь обіцянки, сподівання. Людина щедро налаштована, людина буде взаємодіяти, допомагати. І в цілому вона дуже схильна от якісь стосунки з вами там зав'язувати цікаві, і близькі, і теплі, і довірливі. Тому вітаю. Позиція номер 2. Чи буде позитивна реакція від людини? Так, вона буде, але не швидко. Тобто треба буде зачекати. І це може бути пов'язано із матеріальними ресурсами. Тобто людина може, наприклад, ви бажаєте емоцій, там, кохання, відповіді, що ми будемо разом. А людина бере і просто там дарує подарунок або там матеріально допомагає, там, машиною, наприклад, підвозить вам, перевозить щось. І так на нейтральному спілкуванні все завершується. Тому тут залежить від того, що ви загадували. Якщо, наприклад, якусь взаємодію бізнес, ділову, то так, відповідь буде дуже навіть позитивна. Якщо ж ні, то, в принципі, тоді ні. Третя відповідь, чи буде людина налаштована так, позитивно, з позитивною відповіддю, то тут, на жаль, ми можемо сказати, що вам треба буде ще довго чекати, тому що людина зараз до вас не налаштована, вона, ось як бачимо, така закрита, вона взагалі, можливо, на контакти не хоче йти. І це тягнеться корінням у минуле. Тому подумайте, щось там таке було, чому людина зараз не хоче з вами контактувати, чому вона не хоче говорити так на вашу пропозицію. Щось там вже було. Тому ось такий у нас експрес-розклад.